Сьогодні Армія ТВ працює у навчальному центрі морської піхоти. Це я зараз вдягнений спеціальний костюм для лазертагу. Тобто сьогодні хлопці, які тут навчаються, будуть тренуватися за допомогою цього обладнання. Ми будемо тренуватися разом з ними.
Оце датчики знаходяться.
Угу.
Ось стоїть динамік. Якщо у вас влучання, динамік починає пищати, і датчики починають моргати червоним. Саме інтересне це в цьому браслеті. Коли ми одягаємо цей браслет, і якщо вас уразили, ви ж можете сказати, та ні, мене не попали. Оцей браслет б'ється електричним струмом. Тобто слабенький, але ви чувствуєте, що вас уразили.
Допуски по здоров'ю є якісь, щоб там?
Да, ми перед тим, як проводити такі заняття, ми курсантів запитуємо, якщо у них є скарги зі здоров'ям, з серцем, з тиском, то ми ставимо цей ток, імпульс на самий мінімум.
Да? Угу. Угу. Угу.
Максималочка.
Зараз щось скручу тут <laughs> рукою.
Все, попробуйте зробити постріл зі зброї.
Нема.
Нічого не працює, і ви моргаєте. Це все, це вже умовно противник двохсот.
Угу.
Зброя перезарядилась. Зрозуміло? Так. А от тепер просто дивіться, перезарядилась зброя. От бачите, в деяких я попав тільки по одному разу. Вони їх током вдарило, і в них один раз моргнуло і потухло. Ось військовослужбовець. В нього попали три рази. Тобто, два рази ми попадаємо, це поранення. На третій раз противник двохсотиться.
Все, все, братан, да больно.
Спочатку ми їм проводимо теоретичні заняття, потім вони практично це відпрацьовують повільно, без використання лазертага, без використання страйкбола. А після цього ми вже надаємо їм лазертаги, страйкболи, і вони з тими матбазами вже пробують наступати, штурмувати або оборонятися.
Взагалі про цю систему лазертаг, як вона працює, там на якій відстані, в чому нюанси.
Відстані лазертага все залежить від місцевості.
Угу.
Тобто, якщо відкрита місцевість сто метрів, спокійно може працювати все. Якщо така лісиста, п'ятдесят-сімдесят метрів.
А як думаєте, наскільки от воно ефективно для навчань саме?
Дуже, тому що якщо коли ти, наприклад, штурмуєш той же самий окоп, то ти розумієш, в який момент ти провтикав, в який момент не зрізав вугол. І так, тобто тебе противник, противник побачив, а ти його ще ні.
Ти відчуваєш на собі, да, виходить?
Він по тобі попав, ну, і ти вже розумієш, що десь ти не запрацював.
Угу.
Тобто ти вже дивишся на свою помилку, виправляєш її, тобто воно дуже дійсно.
Ну, а до того, ну, займалися вже, да, але без лазертагу просто.
Так, ми зачищали, але не з противниками, просто візуально зачищали.
Угу. Ну, тобто фізуху просто відпрацьовували, да, рухи.
Так, саме так, різати кути, як заходити і тому таке ми вже відпрацьовували.
Давай!
Рух, рух!
Не давай, все, держи коридор.
Потрібна граната плюс один.
Значит, ваша основная задача э, первой группы, первой группы ворваться в траншею, добраться до траншеи, ворваться в траншею и сделать плацдарм.
Перша маневрена група до мене.
Перша маневрна група — це про нас.
Да, да.
Да, це про нас, мене сюди додали. Оце хлопці. Один, два, три, чотири. Я п'ятий і командир.
Командиры групп, собирайте свои группы.
Ми будемо штурмувати окоп.
Да, разрыв минимальный у нас, пацаны. Там. Разрыв минимальный, бежим очень быстро, полуприседя. Контролем зброю, контролем в сторону окопа. Да. Хорошо! Давай, давай, хорош.
Після розриву пішов працювати!
Давай! Рух, рух!
Штурм закінчився. Зараз інструктори скажуть, які результати. Ну, мене задвохсотили. Умовно.
Там намного інтересніше. Так, панове, основна яка проблематика була у вас? Чому вам зайшли в тил? Тил чому не контролювали? Вам зайшли в спини і вас тупо розстріляли. Так було?
Саме так.
Чому там ніхто тил не контролював?
Вы, вы не
Да, я...
А я, а я з тобою не на одному каналі.
Треба відновити дихання. Насправді,
У вас зв'язок чотири радіостанції, я вам
ну, воно здається, що це легко, але це дуже нелегко.
для вас.
Навіть пробіжати там сто метрів в броніку, заскочити.
Так.
Ну, це дуже активні дії і треба дуже гарну фізичну підготовку.
Зараз.
Тому треба тренувати, звісно. Тому для цього і навчання.
Загальна команда, бігом руш!
Максимально заряжаем силуэт.
Якщо порівняти лазертаг і страйкбол, ну.
О, якщо порівнювати, а, мені більше подобається страйкбольна, тому що лазертаг, ну, хоча лазертаг він більш, скоріш за все, точніший, тому що це, ну, лазер.
Угу.
А от в страйкбольному там, якщо можна прорахувати траєкторію кулі, політ кулі і тому подібне.
Угу.
Якщо лазертаг працює до п'ятдесяти метрів, а страйкбольна зброя, якщо сильний вітер, то вона п'ятнадцять-двадцять метрів і куля міняє траєкторію, тобто там більше тактика, більше підход і тому подібне. Сам виявив бажання підписати контракт зі Збройними силами України, тому я ось тут вже проходжу навчання в рекрутерському центрі і скоро вже у нас випуск, тому буду переїжджати до своєї бригади. Якщо так коротко. А так, вообще, це більше патріотичне бажання.
Угу. Ну, ви вирішили контракт підписати вже на третій, виходить, рік війни. Тобто спочатку ви ще думали.
А до цього, до цього, на жаль, не мав змоги, тому що я навчався, якраз таки, як бачите, політолог, <laughs> закінчив Ушинську місію Одеса, тобто навчався і до цього не мав змоги підписати.
Тобто це був такий план. Я закінчу вчитись і йду на контракт, правильно?
Так, отримав відношення та підписав уже контракт.
Угу.
Тому я тут.
І як справились, хлопці?
Так, хлопці в цілому справились, були деякі моменти, не критичні моменти, але це в ході навчання ми це все докрутимо, довертимо. Одне плюс те, що хлопці самі вже розуміють свої помилки. Що не ми їм вже вказуємо їхні помилки, а вони самі зрозуміли і кажуть, так, це ми зрозуміли, це наша провина була, ми не зробили те, або була якась відсутня комунікація.
Загальна команда, бігом руш!